Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Vendy, і сьогодні я вам покажу, як збудувати ось такий гарний будиночок в Майнкрафті. Дивіться, як він виглядає збоку і ззаді, і як всередині. Нас, нас зустрічає верстак і піч, картини, скрині, ліжка і стяги. Для цього будиночку нам знадобляться ось такі блоки. Повторяйте все як на відео. Ставимо стовпці через два блоки. Далі ставимо ще стовпці, теж через два блоки, але їх має бути чотири. А з цієї сторони має бути тільки два, ні, тільки три стовпці. Далі робимо підлогу для нашого будинку. Ламаємо землю. Тут теж маємо зламати, бо тут буде панорама. І ставимо в хаотичному порядку андезит і поставили. Далі дирками є дирки і заповнюємо їх камнем. Якщо заповнили, то робимо стіни теж з камню і андезиту. Ставимо стекло, скло. Тут просто ставимо скло, тут андезит і камінь і скло. Тут не буде скла. Так, андезит, камінь і скло. Буде просто скло, андезит і камінь. А тут вже будуть смерекові двері. Сьогодні я вам ще розкажу гарний секрет про постройку криші. Так що дивіться до кінця. Буде, буде дуже класно. Все повторюєте як на відео. Ставимо тут плиту, тут і отут. І те ж саме робимо з іншої сторони. І обов'язково ставимо ще сходи ось сюди. Потім розкажу чому. Далі ставимо сюди. З цієї сторони робимо те ж саме. Тут теж не забуваємо. На скло.
Тут ставимо плити. Тут заповнюємо дошками. З цієї сторони теж саме. І сюди теж сходи. Так, з цієї сторони теж саме робимо. І діло за малим, осталося ще небагато. Ставимо ще один ряд сход. Так, з цієї сторони теж робимо те саме, але перед цим треба поставити дошки. І сюди ставимо сходи. А посередині ставимо теж дошки. Так, ну і все. Розказую секрет, як построїти таку гарну кришу. Просто потрібно поставити ось сюди сходи, як показано на відео. І вуаля, гарна криша готова. Те ж саме робимо з іншої сторони. І тут теж ставимо сходи. Ще трішки залишилося у нас. Ставимо сюди листя, щоб було дуже гарно. В хаотичному порядку можна, або як показано на відео. Тут дуже багато заповнюємо, бо з цієї сторони нічого у нас немає. Тут можна теж поставити листя. Ну і все. Йдемо заповнювати середину. І для нашого декору ось потрібні ось такі ряд блоків. Так, ставимо сюди ліжко і сюди бірюзові стяги. І ставимо килим. Далі ставимо скрині, дві скрині з цієї сторони і з цієї. Ставимо смолоскипи.
Так, і картини сюди і ось сюди. О. Далі верстак і дві печі. Можна ще трошки килиму. Ну і все. Наш будиночок готовий. Можна ще сюди поставити стягу і смолоскип. Ну і все, будиночок готовий. Всім дякую за перегляд. Ну, не забувайте ставити вподобайку і підписуватись. Всім пока!